Всім привіт! Сьогодні готуємо легкі полуничні десерти. А для початку ретельно промиваємо та очищаємо ягоду. Після чого ховаємо в холодильник для охолодження. Охолоджену полуницю пересипаємо в глибокий посуд. Додаємо підсолоджувач та грецький або білий йогурт. За бажанням додаємо лимонний сік для кислинки. А тепер за допомогою блендера змішуємо до однорідності. Далі все ретельно перетираємо, щоб зібрати всі кісточки. Наш десерт готовий, залишився тільки декор. Я використала свіжу полуницю, кокосову стружку та листя свіжої м'яти. Легкий та освіжаючий десерт готовий. Готуємо полуничний сорбет. До очищених ягід додаємо підсолоджувач, грецький йогурт і з допомогою блендера збиваємо до однорідності. За бажанням до полуничного пюре додаємо будь-які свіжі ягоди. У мене були ягоди свіжої порічки. Далі пересипаємо у зручну ємність та відправляємо в морозильну камеру. Далі нам знадобиться гаряча вода та ложка. За допомогою гарячої ложки набираємо сорбет.
Декоруємо свіжою полуницею, листям м'яти та кокосовою стружкою. Легкий та освіжаючий десерт готовий.